Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Кубку Англії. Брайтон у себе вдома. Команда Хюрцелера приймала Челсі Енца Марески. Четвертий раунд Кубка Англії 2-1. Брайтон перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Брайтон, Хюрцелер, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка у господарів. Вербрюген у воротах, Данк, Ван Хекі перед центральних захисників, Лемпті, Велтман по флангах, Нум, Хіншелвуд центральні опорні півзахисники, Рютер центральний атакувальний півзахисник, Мітома, Мінте по флангах та Дені Уелбек у нападі. Це стартова розстановка Брайтона. Челсі, Енцо Мареска, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка Челсі, Робін Санчес у воротах, Трево Чалоба Тосін Адарабійо пара центральних захисників, Мало Гюсто, Марк Кукурелья по флангах, Мойзес Кайседо, Кіран Дюсбері Гол. Центральні опорні півзахисники, Кол Палмер, центральний атакувальний півзахисник, Педро Нету, Джейдон Санчо. По флангах там Крістофер Нкунку. Крістофер Нкунку виходить грати у нападі. Це стартова розстановка Челсі Енцо Марески. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, в принципі, друзі, Челсі доволі таки непогано розпочав цей матч. І справді, дуже непогано команда Енцо Марески розпочала. Ось пригодиться непогано удар Кола Палмера, коли Джейдон Санчо викачує м'яч на Кола Палмера. Кол б'є! З метра 21 Вербрюген переводить м'яч на кутовий. Справді, нелегкий, справді був удар для вратаря. Але Вербрюген переводить м'яч на кутовий. Справді дуже хороший удар від Кола Палмера, але реалізувати свою нагоду англійцям не вдалося. Але Челсі зробив кутовий. Вдається зробити кутовий команді Енцо Марески. Дуже здорово цей кутовий розігрують. Іде подача, Палмер, простріл, удар, гол! Гол! Коул Палмер! Відкриває рахунок у цьому матчі. Ну, записали як на автогол. Ось на автогол Вербрюгена. Ну, там Кол Палмер виконував простріл, виходить як удар. Вербрюген просто-напросто не був до цього готовий. Відбиває м'яч Вербрюген, але вибиває його прямо у ворота. 1-0 Челсі! Дуже швидко команда Енцо Марески повела в рахунку. Дуже здорово Челсі цю атаку розіграли, і я би виділяв би ідеальну передачу. І я би виділяв би Педро Нето, якщо не помиляюся, то саме Педро Нето зробив цю подачу, Кол, простріл, це гол! 1-0 Челсі! Відкриває рахунок лондонська команда. Кол Палмер.
Кол Палмер дуже був активним на старті матчу, ну і це дає свої результати. Але перевага Челсі протрималася 7 хвилин, 12 хвилина матчу, Брайтон проводить свою атаку по правому флангу, Лемті скидає на Данка м'яч, Данк подає, Рютер б'є головою, гол! Гол! 1-1! 1-1! Рютер! Зрівнює рахунок у матчі. Велтман, не Данк, а Велтман якраз то подавав. Ну, а Рютер ідеально грає на випередження, ідеально займає позицію, пробиває головою та м'яч таки влітає в сітку воріт Робіна Санчеса. Що це був дуже хороший шанс для того, щоб вийти вперед. Крістофер Нкунку! Крістофер Нкунку! Виходить на позицію француз. Віддає передачу на Кола Палмера. Кол б'є по воротах. Але не забиває, не забиває Кол Палмер. Головою Кол пробивав, але не вдається йому забити. В кінці кінців завершується перша 45 хвилинка. І завершується вона з рівним рахунком 1-1. Тайм номер 2. Тайм номер 2. У Брайтона, до речі, на другий тайм вийде Педро, Гомес, Аєрі, Ойралі, Вебстер вийдуть у Брайтона, Енс Фернандес, Ноні Мадуеке, Джордж вийдуть у Челсі. Другий тайм, в принципі, рівно такий початок виконання обох команд був. Але Брайтон дуже здорово скористався своїм шансом. 57 хвилина матчу. Мітома по лівому флангу заходить на майданчик, робить скидку, Лемті б'є по воротах. Удар заблокували футболісти Челсі, але м'яч не вдається вибити далі. В кінці кінців Рютер робить ідеальну передачу. Мітома, Мітома б'є! Гол! Гол! Мітома забиває гол на 57-й хвилині матчу. Дуже здорово Мітома скористався у ситуації. Дуже технічний м'яч Мітома приймає, виходить 1 на 1 і дуже технічно і справді пробиває. Робін Санчес йшов на випередження, але Мітома в останню мить встигає проштовхнути м'яч сітку воріт. Марк Кукурелья намагався вибити м'яч, але не вдається йому цього зробити. Не вдається Марку Кукурелі врятувати свою команду. У Челсі також були непогані атаки, але реалізувати команді Енцо Марески свої нагоди все-таки не змогла команда Енцо Марески реалізувати свої шанси. Все-таки не вдалося Челсі реалізувати свої шанси, і в кінці кінців Брайтон перемагає з рахунком 2-1. Ще, до речі, друзі, подивитися статистику цього матчу, то в принципі ударів було не так та й багато, 6-7, у Челсі лише один удар в площину, і це удар Кола Палмера на старті хвилині матчу, десь так на хвилині так четвертій. У Брайтона 6 ударів по воротах, 3 удари в площину. 42 на 58% контроля м'яча. Челсі переволодів Брайтон. Ну і за кутовими 4-3 перевага у Брайтона.
Друзі, ось по гольовим шансам 2-0 перевага була у Брайтона. Дві гольові нагоди у команди Хюрцелера. І свої дві гольові нагоди Брайтон реалізував. У Челсі не було жодної гольової нагоди. 418 передач у Брайтона, 358 передач було точними. 85% точність передач у Брайтона, 560 пасів у Челсі, 495 передач були точними, 88% точність передач у Челсі, 1-0 по офсайдах. З 6 ударів 3 удари в площину у Брайтона, 2 удари повз ворота, одне влучення було заблоковане. У Челсі з 7 ударів 1 удар в площину, 5 ударів повз ворота, 1 удар заблокований. По успішних відборах 21-9, друзі, 21-9! І 70% успішності у Брайтона, 56% успішності у Челсі, 1-1 по сейвам, 15-23 по винісі м'яча, 15, ну да, 15-24 по винісі м'яча, 12-4 за перехопленнями. І тут Брайтон Челсі переграє 8-3 за порушеннями правилами. Більше футболісти Брайтона порушували правила. 3, 2, 2 жовті картки у Брайтона, 2 жовті картки у Челсі. На найкращий футболіст матчу я обираю Рютера, який оформив гол плюс пас. І, в принципі, дуже хороший матч провів, в принципі, Рютер. Гол плюс пас Рютера приносить Брайтону перемогу. Ще би Мітома, до речі, виділяв би. Ось. У Челсі би виділив би я би Тасіна, в принципі, Тасін дуже хороший, справді, матч провів Тасін Адарабіо. Ось. Ну, я би ще, знаєте, виділив би Кола Палмера з Мойсесом Кайседо. В принципі, також дуже, дуже, дуже таки непоганий матч, справді, у виконанні обох команд. В принципі, футбол був рівний, не можу сказати, щоб там у Брайтона була прям якась перевага. Ну, просто Брайтон скористався краще своїми моментами, ніж Челсі. Ось, ну і Брайтон перемагає, з чим я Брайтон де і вітаю. Ну, вболівальники Челсі, не засмучуйтесь. До речі, друзі, ці команди буквально вже скоро знову <laughs> зіграють. Ось, друзі, да, мої любі друзі, да. Вже зовсім скоро ці команди знову зіграють на наступному тижні, тільки це вже буде матч в рамках англійської прем'єр-ліги. Друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра, радості у житті. Головне, будьте щасливі, мої любі друзі! Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!